Трибуну, будь ласка, не потрібно мені в обличчя.
Я сиджу на своєму місці в даний момент і бажаю приймати участь у засіданні повноцінно, а не з місця слухачів вільних. Тому в даний момент суддя Молонова вже здала цю позицію.
Потріб...
Тільки що засідання відбулось, і я був на своєму місці. Давайте не будемо втрачати час.
Будь ласка, не потрібно мені в обличчя скеровувати ваш телефон. Вам зрозуміло? Не потрібно мені в обличчя скеровувати. Це неповага.
Неповага.
Так, неповага, я вам сказала.
В чому неповага?
Будь ласка, ось тоді е, до мікрофону його е, покладіть. Не потрібно мені в обличчя скеровувати телефон.
А куди я маю скерувати?
першого листопада дві тисячі двадцять третього року судове, <clears throat> судове засідання оголошується відкритим. Олександрійський міськрайонний суд Кіровоградської області розглядає заяву слідчого судді Дубровської Надії Миколаївни <clears throat>
Громче, будь ласка.
про самовідвід ем, справі триста дев'яносто вісім сорок п'ять шістдесят три двадцять два за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора. Доповідь секретаря.
В судове засідання з'явився скаржник Літвін. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою технічного засобу ІЗІКОМ.
Встановлюється особа, яка з'явилась. Будь ласка, Літвін, станьте, назвіться.
Літвін Олександр Володимирович, тисяча дев'ятсот сімдесят рік народження, культурна тридцять п'ять.
Ваша освіта яка? <clears throat> Освіта яка ваша?
Чотири класи церковно-приходської школи.
Зрозуміло. Так, оголошується склад суду. Справа розглядається головуючою суддею Подоляк Миколаївною за участі секретаря судового засідання Буличової. Так, суд доповідає, що двадцять четвертого десятого двадцять третього року до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області надійшла скарга Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора в рамках кримінального провадження за номером сто двадцять тринадцять дванадцять два нуль сім три нуль один шістдесят, внесеного до єдиного реєстру досудового розслідування за від двадцять восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року.
Гучніше, будь ласка, я вас не чую.
В результаті розподілу автоматизованої системи документообігу суду скарга визначена для судового розгляду слідчій судді Дубровській Надії Миколаївні. двадцять п'ятого десятого двадцять третього року від слідчої судді Дубровській Надії Миколаївні надійшов самовідвід. Його обґрунтовує наступне. двадцять четвертого десятого двадцять третього року до Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області надійшла вказана скарга. За результатами розподілу справи визначено слідчій судді Дубровській. Вважаю, що розгляд справи неможливий, оскільки <clears throat> двадцять шостого вересня двадцять третього року вона звернулася до Вищої ради правосуддя про втручання в її діяльність щодо здійснення правосуддя. Заява обґрунтована тим, що двадцять другого нуль дев'ятого двадцять третього року їй стало відомо, що Літвіним на каналі YouTube створений аккаунт під назвою Надія Дубровська, на якому транслюється відео та фото з її участю та участі працівників суду, суддів, судової охорони, прокурорів у судовому засіданні. Нею були зроблені скріншоти фото і відео, <clears throat> які в свою чергу наразі видалені особою, а канал перейменовано на «Без Надія Дубровська». У такий спосіб особа підриває незалежність судової влади та авторитет правосуддя. Дії особи свідчать про, про, про пряме втручання в її діяльність щодо здійснення правосуддя, оскільки вплив на суддю у будь-якій формі, прохання, вимоги, вказівка, погроза, підкуп, насильство, критика суддів в засобах масової інформації <clears throat> до вирішення справи у зв'язку з її розглядом тощо з боку будь-якої особи з метою схилити його до вчинення чи невчинення певних процесуальних дій або ухвалення певного судового рішення. Крім того, існує чітка межа меж свободної, е, свободного вираження думок і законної критики з одного боку та неповагою і неправомірним тиском на судову владу. Е, Будь ласка, я вам уже зробила зауваження. Приберіть, е, не потрібно телефон скеровувати мені в обличчя.
Я фіксую судовий процес. Так, як ви порушуєте мої права, я не розумію, чому начався судовий процес з порушення. Спочатку секретар доповідає явку учасників. У мене питання перше. У нас учасник судового процесу Дубровська. Ви повідомили, чому її немає. Я заперечую розгляд справи без неї.
Е, Суд вам доповідає, що від судді Дубровської надійшла заява про розгляд справи без її участі.
Це секретар мав доповідати чи суддя?
Е, Це е, процесуальне право судді Дубровської не брати участь у судовому розгляді, тому е, суд вважає за можливим розпочати судовий.
Я наполягаю вічі проводити даний судовий розгляд. І навіть в мене не спитали моєї думки розгляду без судді Дубровська. Це моє право?
І ви заперечуєте?
Так.
Ви заперечуєте.
Я наполягаю на розгляді в присутності судді Дубровська.
Ви наполягаєте. Ви наполягаєте. Не потрібно до мене присовуватись. Охорона, будь ласка, зайдіть сюди. Не потрібно до мене, сядьте на своє місце.
Вам страшно?
Охорона, будь ласка, сядьте на своє місце.
Я сидю на своєму місці.
Ні, ви підсунули стілець сюди ближче до мене. Приберіть.
Вам страшно?
Ви злякались мого телефону.
Ви чуєте мене? Ви чуєте мене чи ні?
Вам страшно? Питання, у мене питання. Я вас не чую, я до вас підсунувся, тому що я вас не чую, ваше бельмотіння.
Ви підсунулись до мене, щоб знімати мене поближче.
Нічого я з вас не знімаю.
Звести зйомку свою до мене поближче. Будь ласка, не потрібно судовий розгляд перетворювати в шоу якесь, яке вам
Так ви його перетворюєте. Я наполя... ви, ви порушили процесуальні норми. Ви без мого, моєї згоди розпочали судове засідання без учасника процесу.
слідчий суддя, слідча суддя Дубровська подала заяву про розгляд її самовідводу без її участі. Це її процесуальне право. Ви заперечуєте, проте суд на місці ухвалив розглянути, проте суд на місці ухвалив розглянути справу за відсутності не з'явившоїся слідчої судді Дубровської Надії Миколаївни, оскільки вона скористалася своїм правом не бути бути присутньою в судовому засіданні.
Я заперечую, і ви мали це процесуально мені довести. А чому ж ви мені це вчасно не повідомили до початку розгляду?
І надала, ви, ви ознайомились з матеріалами справи. Я вам зараз повідомляю.
Так ви мені до початку розгляду мали це повідомити разом з секретарем.
Окрім того, ви, окрім того, ви щойно ознайомились з матеріалами справи. Ви щойно ознайомились з матеріалами справи, і її заява була в матеріалах справи.
Та ви що?
Також я вам повідомила про те, що вона написала відповідну заяву. Ви заперечуєте, проте суд на місці ухвалив розглянути самовідвід слідчій судді Дубровській за її відсутності. Зрозуміло?
Продовжуйте. Порушувати закон, продовжуйте.
Ваша думка з приводу самовідводу, будь ласка. <clears throat>
Моя думка про те, що я наполягаю на розгляді за присутності особи, яка мене в чомусь звинувачує. Я хочу в очі почути всі звинувачення від судді Дубровської, а не з ретранслятора Подоляк. Тому я хочу особисту участь судді Дубровської і на цьому наполягаю.
Суд вам уже суд постановив на місці з занесенням протоколу судового засідання розглядати справу за відсутності.
Так тоді чому ж ви в мене це питаєте зараз? Тільки що ви в мене це спитали.
Ви, ви сказали з'ясувати вашу, ви кажете, що вашу думку не з'ясували. Я вам надала право висловити свою думку. Надала, ви її висловили. Проте суд, вислухавши вашу думку, вислухавши вашу думку, на місці постановив розглянути справу за відсутності слідчої судді, яка скористалася своїм правом, надала відповідну заяву і не прибула в судове засідання.
Так це до початку розгляду мало бути.
Ваша думка з приводу заяви про самовідвід, по суті, не з приводу явки слідчого судді, а з приводу заяви про самовідвід. Якщо ви бажаєте висловитись, будь ласка.
Так, я бажаю висловитись. Я тільки що ознайомився з матеріалами справи, де побачив дуже цікавий витяг з Є Р Д Р, де суддя Дубровська звернулася до правоохоронних органів І на мене відкрито кримінальне провадження щодо втручання в судовий процес, яке виражається відеофіксацією беззаконня суддів Олександрійського міськрайонного суду. Точно таке саме беззаконня, яке зараз відбувається в даному судовому процесі. Судді систематично порушують Кримінально-процесуальний кодекс. Далі, я не вбачаю необхідним е, прийняти відвід судді, самовідвід судді Дубровської, так як, на мою думку, вона за ті кошти, що вона отримує, вона весь час перебуває в відпустках, на лікарняних, лічить свій бадун регулярно. І всі справи, в тому ж і питання до судді Дубровської, чому регулярно, без належних на те підстав, переносяться судові засідання, не розглядаються справи. Чому суддя Дубровська дозволяє собі без попередження сторін процесу проводити судові засідання, фальшує документи щодо явки учасників судового засідання. Це все мною задокументовано. Але я наполягаю на тому, щоб суддя Дубровська саме продовжувала вести цю справу, так як вона її веде з самого початку. І їй ця справа в усіх тонкощах відома. І я не бачу більш компетентних суддів в даній справі, чим Дубровська. На даний момент я не бачу і підстав, так як в її заяві щодо мене так і не зазначена правова кваліфікація моїх дій. Я хочу почути від неї зараз. Саме яким чином висвітлення судового процесу і його відеофіксація має впливати на судові рішення? Чому у нас в Олександрійському суді відсутня відкритість процесів? Чому ви навіть почали судовий процес без роз'яснення моїх прав? Ми зараз повернемося до регламенту кримінально-процесуальним кодексом установленим. Ви мали мені роз'яснити мої права перед початком судового засідання. І в мене про ці права до вас маса запитань. Так що починаємо процес спочатку, відкриваємо кримінально триста сорок другу статтю Кримінального процесуального кодексу і починаємо вести судове засідання, як відповідно.
Е, Це, це вже не стосується Про самовідвід я е, з'ясовувала вашу думку з приводу самовідводу. Ви висловили свою думку.
В мене питання, чи маю я право бути ознайомлений з своїми правами до початку судового розгляду?
Ми роз- не розглядаємо справу по суті, ми лише, е, лише розглядаємо заяву про самовідвід слідчої судді Дубровської.
Ви почали судове засідання, ви мали з'ясувати, чи відомі мені мої права.
Я справу по суті не розглядаю.
І в мене питання, чому ви особисто їх порушуєте?
Е, Суд переходить до дослідження письмових доказів, які надані до заяви про самовідвід.
Перед тим, як досліджувати письмові докази, ми маємо з'ясувати, чому ви порушуєте мої права.
А саме, е, скарга на бездіяльність, витяг з єдиного реєстру. Будь ласка, не перебивайте мене. Витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань надано, е, а саме попередня кваліфікація кримінального правопорушення, це частина перша статті триста сімдесят шість кримінальне правопорушення за номером сто двадцять двадцять три дванадцять десять шість три нуль шістнадцять двадцять сім від дванадцятого десятого двадцять третього року. Е, Короткий виклад обставин, е, зазначений аналогічний тим, що зазначено в заяві про самовідвід слідчої судді, і також її заява про м, участь без, е, без неї. Суд видаляється до нарадчої кімнати для ухвалення рішення. Ухвала суду буде проголошена через десять-п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, очікуйте, якщо бажаєте. Ухвала імені України першого листопада двадцять третього року, місто Олександрія, суддя Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області Подоляк Яна Миколаївна за участі секретаря судового засідання Буличова, скаржника Літвіна, розглянувши заяву слідчого судді Дубровської Надії Миколаївни <clears throat> на самовідвід у справі за номером триста дев'яносто вісім сорок п'ять шістдесят три двадцять два за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора <clears throat> в рамках кримінального провадження від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі тринадцятого року. Встановив, враховуючи те, що складання, ну, будь ласка, станьте туди на своє місце. Ви чуєте мене?
Читайте.
Ви мене чуєте чи ні?
Читайте.
Е, Будь ласка, оголосіть перерву. <clears throat> Поставте його на місце, будь ласка.
Поставте мене на місце, будь ласка. Де моє місце? Коло мого стільця я стоя стою.
Наверное, здесь?
Відійдіть від мене, будь ласка. Відійдіть від мене, станьте на місце.
Вам страшно?
Суд вам визначає.
А коли ви виносите непротиправні рішення, вам не страшно?
Суд визначає вам місце. Будь ласка, я...
Встаньте сюди.
Вам не страшно, коли ви виносите протиправні рішення? Коли ви відповідаєте за поліцейського, коли він дає свідчення?
Будь ласка, відійдіть від мене.
Вам було не страшно?
Відійдіть, будь ласка, від мене.
Олександр, ось біля столику.
Е,
Будь ласка.
Дякую.
Приберіть від обличчя телефон.
Він у мене в руках.
Ви чуєте мене чи ні?
Що я маю почути?
Відійдіть від мене, я кажу вам.
Я стою на місці своєму.
Підійдіть до охоронця, відійдіть від мене, будь ласка, відійдіть від мене.
Я не должен підходити.
Не пот- Не потрібно мені скеровувати в обличчя телефон.
Чому ви, ви злякалися відеофіксації?
Ви... Я не зля... Будь ласка, відійдіть.
Я не погоджуюсь на ваше, будь ласка.
Ви мене чуєте чи ні?
Я вас погано чую. Гучніше, будь ласка.
Відійдіть від столу судді.
Я не стою біля столу судді, я стою на місці учасника процесу, якщо вам це не доходить.
Будь ласка, продовжуємо. Враховуючи те, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, вважаючи можливим обмежити складання оголошення резолютивної частини ухвали згідно з частиною другою статті триста сімдесят шостої К П К України. На підставі викладеного, керуючись статтями сімдесят п'ять вісімдесят один К П К України, суд ухвалив заяву слідчого судді Дубровської Надії Миколаївни на самовідвід у справі триста дев'яносто вісім сорок п'ять шістдесят три двадцять два за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора в рамках кримінального провадження за номером сто двадцять тринадцять дванадцять два нуль сім три нуль одинадцять шістдесят, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань двадцять восьмого нуль другого дві тисячі тринадцятого року, задовільнити. Скаргу Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність прокурора в рамках кримінального провадження сто двадцять тринадцять дванадцять два нуль сім три нуль одинадцять шістдесят, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань від двадцять восьмого лютого дві тисячі тринадцятого року, повернути до канцелярії Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області для повторного автоматичного визначення слідчого судді відповідно до частини третьої статті тридцять п'ятої К П К України. Ухвала оскарженню не підлягає, повний текст ухвали буде виготовлено та проголошено другого листопада дві тисячі двадцять третього року о дванадцятій годині нуль нуль хвилин. Суддя Подоляк Яна Миколаївна. Судове засідання оголошується закритим.